У ніч на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ударний безпілотник врізався в захисне укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Здавалося б, що може зробити дрон проти конструкції, яка важить тридцять п'ять тисяч тонн і вважається найбільшою пересувною спорудою у світі. Виявилося, що може. Від удару утворилася шестиметрова діра в куполі, що порушило цілісність захисту, який стримував наслідки однієї з наймасштабніших техногенних катастроф. Але найгірше – це процеси, які почалися під саркофагом. Датчики зафіксували зростання ядерної активності в застиглій радіоактивній лаві, що залишилася від реактора. Фахівці магате заявили, що процеси всередині не відповідають очікуваній поведінці зруйнованого реактора. Вчені говорять про ймовірне пробудження реактора, що може призвести до непередбачуваних наслідків. За попередніми оцінками, у людства є всього кілька років на вирішення цієї проблеми. Чорнобиль – це місце, яке людство намагалося забути, замурувавши його в саркофаг ціною життя тисяч ліквідаторів. Але навіть через сорок років після аварії ця загроза нікуди не зникла. Вибух дрона, пожежа, порушення цілісності укриття – усе це ставить під загрозу стабільність одного з найнебезпечніших об'єктів у світі. Дрон пробив зовнішню обшивку укриття, уламки застрягли між шарами конструкції. Вибух пошкодив обладнання та електричні кабелі, а на даху почалася пожежа. Загоряння спричинили матеріали в обшивці, які швидко спалахують. Експерти магате, які прибули на місце, підтвердили пошкодження, хоча офіційні джерела заявили, що радіаційний фон у нормі. Водночас головний інженер попередив, що будь-яке зовнішнє втручання в конструкцію може призвести до витоку радіоактивних речовин. Під новою захисною аркою, яку встановили у дві тисячі шістнадцятому році, досі знаходиться старий саркофаг, збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це було тимчасове рішення, яке споруджували у надзвичайних умовах після аварії. На будівництво пішло двісті шість днів, використано чотириста тисяч кубометрів бетону і сім тисяч п'ятсот тонн металу. Ліквідатори працювали в три зміни, але перебувати поруч із реактором могли не більше п'яти хвилин через смертельну радіацію. Загалом у ліквідації брало участь близько мільйона людей, багато хто загинув або отримав тяжкі захворювання. Нова арка вагою тридцять п'ять тисяч тонн стала найбільшою пересувною конструкцією у світі. Вона складається із семи шарів, але тепер її цілісність порушена.
Фахівці застерігають, що будь-яке подальше руйнування може мати серйозні наслідки, адже під укриттям досі знаходиться залишок четвертого реактора, включно зі слоновою ногою, застиглою масою радіоактивної лави, що вбивала людину за секунди. Після аварії в реакторі залишилось приблизно дев'яносто тонн радіоактивних матеріалів, які розплавилися, змішавшись із бетоном і піском, та утворили застиглі радіоактивні потоки. Проте навіть через десятиліття ці маси продовжують розпадатися, виділяючи нейтрони. Ще наприкінці дев'яностих їхній потік становив мільярд частинок на секунду. І хоча це у трильйон разів менше, ніж у працюючому реакторі, замість поступового згасання в деяких місцях активність почала зростати. Датчики, встановлені під саркофагом, зафіксували, що з дві тисячі шістнадцятого року кількість нейтронів збільшилася на шістдесят відсотків. Це означає, що в залишках палива тривають процеси поділу урану. Основна причина – вода. Вона сповільнює нейтрони, роблячи їх більш придатними для захоплення ядрами урану і плутонію, що може спричинити мимовільну ланцюгову реакцію. До встановлення нової арки вода потрапляла всередину саркофага, підтримуючи певний баланс. Але після перекриття доступу до дощової води паливо почало висихати, що створило нову загрозу. Слонова нога, яка раніше була настільки твердою, що її можна було розбити лише бронебійними снарядами, поступово почала змінюватися. З початку двохтисячних її зовнішні шари поступово розпадалися на пил, а до дві тисячі двадцять першого року вона набула консистенції піску. Якщо вибух чи обвал конструкції підніме цей радіоактивний пил у повітря, наслідки можуть бути катастрофічними. Ще одна проблема – скупчення палива під реактором. Особливо небезпечним вважається південне скупчення, де був епіцентр розплавлення. Його висихання може призвести до неконтрольованої ядерної реакції. Датчики вже фіксують процеси поділу. Це можна порівняти із згаслим вулканом, який раптово почав проявляти активність. Максим Савельєв, один із фахівців, що працюють на станції, зазначив, що у нас є лише кілька років, щоб знайти рішення. Але тепер, коли дрон пробив дірку в захисній оболонці, ситуація може розвиватися значно швидше. Нова захисна арка, у якій утворилася шестиметрова діра, це складне інженерне рішення, на створення якого пішли десятиліття. Тільки на її проєктування витратили понад два мільйони робочих годин, на будівельні роботи ще п'ять мільйонів, а на складання – сімнадцять. І це без урахування тривалих узгоджень і суперечок. Сегменти нового саркофага виготовляли в Італії, а потім доставляли на місце. Для цього знадобилося вісімнадцять кораблів і дві тисячі п'ятсот вантажівок. Окрім транспортування, будівництво вимагало спеціального обладнання. Гігантські домкрати, які використовували для підйому арки, раніше застосовували при піднятті затонулого підводного човна «Курськ».
Одним із найскладніших завдань став демонтаж вентиляційної труби заввишки сто п'ятдесят метрів і вагою триста п'ятдесят тонн, яка могла впасти на старий саркофаг. Для цього залучили німецький кран вантажопідйомністю тисяча п'ятсот тонн. Трубу розрізали на шість частин і розмістили у будівлі третього енергоблоку. Вартість операції становила близько дванадцяти мільйонів доларів. Через високий рівень радіації арку збирали так, щоб мінімізувати перебування людей на великій висоті. Спочатку на землі з'єднали верхні частини, а потім піднімали їх і прикріплювали опори. На цей проект витратили мільярди євро і мільйони робочих годин. Але тепер вся конструкція під загрозою через один безпілотник. Саркофаг не був розрахований на удари дронів. Його основне призначення – захищати реактор від непогоди. Латати пробоїну складно. Вона знаходиться над старим саркофагом у зоні високої радіації, і відправити туди людей без ризику для життя поки що неможливо. Це може бути лише початком проблем. Якщо для атак почнуть використовувати дрони з бетонобійними боєголовками, наслідки будуть значно серйознішими. Ситуацію ускладнює те, що доступ до внутрішніх процесів обмежений. Контроль забезпечує автоматизована система G S C C, що складається з ста п'ятдесяти трьох датчиків, з яких сорок розташовані безпосередньо на промайданчику. Вони постійно стежать за рівнем радіації, фіксуючи навіть найменші зміни. Ці датчики не просто фіксують рівень радіації, а й передають дані в реальному часі. Інформація надходить одночасно до магате та Центру прогнозування радіаційних аварій в Україні, що унеможливлює приховування змін радіаційного фону. Окрім автоматичних вимірювань, фахівці проводять ручні заміри чотири рази на добу, а в разі загострення ситуації – кожні тридцять хвилин. Після атаки дрона датчики зафіксували рівень радіації на рівні нуль цілих п'ятдесят сім сотих мікрозіверта на годину, що приблизно відповідає рентгену зуба. Однак фахівців турбує не сам фон, а можливий підйом радіоактивного пилу. На відміну від атомного вибуху, який тут неможливий, радіоактивні частки можуть потрапити у повітря та поширитися. Це означає, що радіація опиниться в грибах, рибі, на сільськогосподарських полях і, зрештою, у харчовому ланцюгу. Виявити це одразу практично неможливо. Усі системи моніторингу залежать від електропостачання. Без нього не працюватимуть датчики, вентиляція, охолоджувальні насоси. На станції є резервні дизель-генератори, але запасу пального вистачить лише на кілька днів. Це означає, що система безпеки надзвичайно вразлива. Якщо станеться серйозний збій, відключення електрики чи вихід з ладу датчиків, про небезпечну ситуацію можуть дізнатися надто пізно.
Ніхто не може гарантувати, що наступний дрон не влучить у критично важливі системи, адже ті, хто їх запускає, навряд чи замислюються про наслідки. Найгірший сценарій – відмова всіх систем безпеки. І тоді розпочнеться справжня катастрофа. Радіоактивний пил може піднятися в повітря, а це означає, що частинки колишнього ядерного палива можуть поширитися далеко за межі станції. Під старим саркофагом досі тривають ядерні реакції, і їхня активність поступово зростає. Але це не єдина проблема. Якщо зникне електропостачання, перестануть працювати системи вентиляції, що призведе до підвищення температури всередині укриття. Ніхто точно не знає, що станеться, якщо радіоактивна лава почне нагріватися. До цього додається ще один ризик – басейни з відпрацьованим ядерним паливом, які потребують постійного охолодження. Якщо вода зникне, наслідки відчують не лише в зоні відчуження, а й за її межами. Зараз усі ці загрози існують одночасно, і саме це викликає найбільше занепокоєння. Вчені розуміють, що ця система і без того нестабільна, а будь-яке втручання може спричинити серйозні наслідки. Проте дрони не завжди несуть загрозу. У червні дві тисячі двадцять четвертого року на чаес вперше прибув безпілотник для доставки вантажів. Технології дозволяють транспортувати необхідне обладнання та матеріали без залучення людей. Але це не змінює головного. Ситуація на станції залишається критичною. Старий саркофаг давно вичерпав свій ресурс. Ще у дві тисячі двадцять третьому році експерти попереджали, що він може не витримати. Ситуація навколо Чорнобильської АЕС показує, наскільки вразливими залишаються навіть найзахищеніші об'єкти. Через сорок років після катастрофи станція залишається джерелом загрози, яку не можна ігнорувати. Тимчасові рішення, латання старих конструкцій і нові виклики у вигляді атак дронів лише підтверджують, що проблема Чорнобиля не закрита, а лише відкладена. Дрон, який пробив захисний купол, це перший, але, ймовірно, не останній випадок. Якщо пошкодження конструкції повторяться, зростає ризик неконтрольованого викиду радіоактивних речовин. Тривожні зміни всередині залишків реактора, збільшення ядерної активності та нестабільний стан палива говорять про те, що з кожним роком небезпека тільки зростає. Чорнобиль вже став символом техногенної катастрофи, але він може нагадати про себе знову. І якщо реакція на цю загрозу буде такою ж повільною, як і раніше, наслідки можуть бути непередбачуваними. Питання не в тому, чи станеться щось серйозне, а в тому, коли саме це станеться. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте україномовний контент. Залишайте вподобайки, коментуйте та діліться з друзями. Кожен перегляд допомагає розвитку каналу. Якщо хочете підтримати нас фінансово, зробіть це лише після донату на Зе Се У. Адже саме завдяки нашим захисникам ми маємо змогу створювати такі відео.